Аби під пальмами стояти, ми покидали свої домівки і дуже багато поруйнували свої сім'ї і приїхали за копійкою, щоб можна було не жити, а вижити. Ви знаєте, як в одні дні працюєш, так не замічаєш. Ну, як настає паська, Різдво, свята, дуже хочеться додому, дуже хочеться рідних, бути разом з ними. Я от недавно святкувала свої 50 років. Без без фамілії, без без дітей. Не обняв мене син, не обняла мене дочка. Дуже-дуже тяжко. Ну нічого, Бог здоров'я дає, силу дає. Вийти тут всюди добре, а Бога не буде. Матері річінки зібрала валізу і сіде в несвітаний край, її проводжає родина, неначе навіки, куди вона їде, навіщо? Чому не питаєш? Хіба не знайдеться їй місця у рідному домі? Не тяжко працює на іншій землі, поїхала мати у пошуках кращої долі, щоб скруті не жили, не ниділи діти її Берегиня роду, мати Українка втратила свободу. Кордоном гірко Коротає є пік сві на чужій землі, Ждуть від неї вістку діточки малі, Ждуть від неї вістку Потрібна з вікна виглядають зашурі старенькі батьки, скоріш повертайся додому, матусенько рідна, читає в листах вже до болю знайомі рядки. Так часто в тривожні хвилини втрачали ми віру. Та не забуваємо одне. Без матері жінки ми втратимо і україну. Не нація та, що так легко втрачає святе. Воду за кордоном гірко Бородає вік свій на чужій землі Вже ши й повистали Діточки малі Ждудому до маті Діточки Сісі. Здоровля роби Божої Марії, яка в Чеї, за здоров'я раби Божої Степані, яка у Римі, за здоров'я раби Божої, Анни, яка у Венеції, за здоров'я раби Божої, Марії, яка у Милані.